Можемо сказати тепер точно з великою радістю, задоволенням і гордістю за всіх тих, хто повернувся, і всіх тих, хто долучився до чергового раунду обміну військовополоненими між Російською Федерацією та Україною. Це п'ятдесят сьомий з початку повномасштабного вторгнення Р Ф. Наші вдома, заявив президент України Володимир Зеленський, додавши відповідні світлини зі ста трьома захисниками та захисницями України, а саме стільки воїнів вдалося повернути на рідну землю. Ще сто три воїни вдалося повернути в Україну з російського полону, написав український гарант Володимир Зеленський в, на своїй сторінці в телеграм-каналі, додавши світлини із нашими бійцями, оборонцями, захисниками, захисницями, всіма нашими воїнами, які зараз ось перебувають на рідній землі з нашими прапорами і з вірою в нашу перемогу всіх наших людей, бо ми своїх ніколи, ніколи не залишимо на поталу ворога і в їхніх лещатах. Другий обмін за два дні. Потужними темпами йдемо, щоб потім хтось ще не казав, що там що, курська операція неефективна. Ось, будь ласка, життя нашого бійця, кожного найбільша цінність для нас. І ці бійці завдяки, зокрема, і тим, тим операціям, які проводяться на Курщині, опиняються вдома. вісімдесят два рядових та сержанти зі ста трьох воїнів, двадцять один офіцер, захисники Київщини, Донеччини, Маріуполя, знову Азовсталь, другий день поспіль, Луганщина, Запоріжжя, Харківщина, воїни Зе Ес У, Національної гвардії України, прикордонники, поліцейські. Дякую нашій команді, написав український президент Володимир Зеленський, що опікується обмінами, за такі хороші новини для України. Ми, ми теж дякуємо всім, хто долучається до цього процесу, і нашим західним партнерам, і нашому військово-дипломатичному корпусу, політико-дипломатичному корпусу також насамперед. Та що ж, сто три наших бійців вдома. Спасибі всім у кожному. Їм бажаємо якомога швидшого одужання і оговтання від російського полону, тому що знаємо, в яких умовах люксових просто утримуємо ми росіян в нашому полоні, їдять, сплять, одягаються гарно, ще й працюють, як в житті цього не бачили і не побачать. І в яких умовах завжди, знаємо, утримують росіяни наших військовополонених, до яких вони здаю, здаються знущань, звірств і не тільки. Що ж, сто три воїни вдома. Дякуємо всім і кожному, радіємо з цієї новини, рухаємося далі.